Нещодавно область сколихнув сенсаційний матеріал у газетах про те, що голова Хмельницької обласної ради Іван Гладуняк браконьєрить у заповідних містах Бучі, що на Київщині, вирубаючи півтора вікові дерева Держлісфонду. Допоки ми намагалися вихопити хоч один примірник газети у кіосках міста і перечитати викладену інформацію, виявилося, що весь наклад газети був кимось терміново викуплений. Тому наша знімальна група і вирушила до Бучі, щоб дізнатися про факти і побачити, що ж таки відбувається насправді на власні очі. Варто сказати, що Буча вразила нас красою природи. Всього три десятки кілометрів від столиці, і ти вже у справжнісіньких заповідних місцях, вкритих столітніми сосновими та дубовими лісами. За кілька останніх років селище Буча, завдячуючи розвитку інфраструктури та тотальній котеджній забудові, набуло статусу міста обласного значення. В принципі, у Бучі з давніх давен полюбляли відпочивати міщани та інтелігенція зі столиці. Бував там і Левко Ревуцький, Марія Зіньковецька, Сосюра, Рильський, Булгаков. Але сучасна ситуація, як вдалося нам з'ясувати, докорінно відрізняється. Досить часто у пересічного громадянина постає питання, чому за дрібні крадіжки карають позбавленням волі на тривалі терміни, а людина, за спиною якої енна кількість злочинів із заподіянням шкоди держави на сотні мільйонів доларів, в наш час залишається на плаву і процвітає. Тільки за частиною тих фактів, що вдалося нам розкопати, в будь-якій цивілізованій державі отримав би не одне пожиттєве ув'язнення. В Китаї за подібні злочини засудили б і повісили на площі, як вони це роблять і сьогодні. В якійсь африканській чи мусульманській державі забили б камінням чи кинули в болото до крокодилів. Для того, щоб не бути засудженим чи згодованим крокодилом, пан Федорук, голова Бучанської селищної ради, втягує в земельні авантюри відомих політичних героїв та інших сильних цього світу. А потім, втягнувши, ставить перед фактом, а ви такі ж, як і я, тож садити мене не варто для вашої ж вигоди. Тому рятуйте мене від кримінальної відповідальності за те, що я для вас зробив.
Я, например, на свете лучшей книгой считаю кодекс уголовный наш.
Хто ж клюнув на Федорукову наживку? Обличчя ці досить відомі: Раїса Богатирьова, Євген Жовтяк, Юрій Оробець, кумир української молоді, зірка світової рок-музики і помаранчевий герой Святослав Вакарчук. Його апетит в межах одного гектара. Слід віддати належне пану Святославу, який встиг за один день сьомого грудня дві тисячі четвертого року вийти на трибуну на Майдані, зістрибнути з трибуни, зганяти до Бучі, написати заяву пану Федоруку на отримання землі у Бучі, яка була того ж дня розглянута на сесії і по ній було прийнято позитивне рішення. Коментувати факт отримання земельної ділянки у заповідних місцинах Бучі Святослав Вакарчук відмовляється й досі.
Сльози колишуться за вікном, сосни навколо моя стіна.
Згодом з'явився у Бучі і наділ земляка пана Федорука, голови Хмельницької обласної ради Івана Гладуняка. На персональному сайті пана Гладуняка вказано, що він полюбляє простір і зелений колір, не любить дорогих прикрас, не має земельної ділянки чи поки що не брав такої, та мріє і мріє побудувати хатинку, фортецю для своєї сім'ї.
Подивимося, що ж воно насправді значить, і повернемося до сімнадцятого грудня дві тисячі восьмого року. Саме в цей час жителі міста Бучі почали протестувати проти чергової масової вирубки живого зеленого столітнього лісу. За словами депутата Ірпінської міськради, голови Київської обласної організації «Народна воля» Віктора Бархоленка, який погодився бути нашим гідом по місцях слави видатних українців та у хащах паперових приписів по заподіяних порушеннях, він виїхав тоді на місце вирубки лісу.
Виїхавши на місце подій, я якраз став свідком того, що дані факти мають місце. Бригада робітників на чолі з бригадиром різали ліс. На мої зауваження, що, мовляв, рубка лісу має відбуватися за відповідними дозволами та законно, а також дерева повинні бути клеймовані лісогосподарською установою, бригадир показати такі дозволи не зміг за відсутністю таких взагалі. Натомість бригадир пояснив, що він виконує роботи свого роботодавця з Хмельницької області. Відшкодування збитків державі за такі дерева повинні складати від п'яти до восьми тисяч гривень за кожне. Однак і до сьогоднішнього дня по факту незаконної рубки лісу не вжито жодних заходів, як тією ж екологічною інспекцією, так і прокуратурою Ірпеня. І в цьому немає нічого дивного, так як потім з'ясувалося, що хазяїном даної земельної ділянки площею один і три гектари є ніхто інший, як екс-губернатор, а на даний час голова Хмельницької обласної ради пан Іван Васильович Гладуняк та його близькі родичі, про що свідчать відповідні документи, отримані у відповідь на запити до прокуратури Ірпеня. Рішення Бучанської міської ради від двадцять дев'ятого березня дві тисячі сьомого року номер сто тридцять дріб шість У. Відповідно до нього пану Гладуняку надано дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею чотири тисячі метрів квадратних, з яких тисяча у приватну власність та три тисячі на умовах оренди терміном на сорок п'ять років для обслуговування житлового будинку господарських споруд у Бучі по вулиці Малиновського, десять А. За цією ж адресою земельну ділянку площею тисячі метрів квадратних на умовах оренди отримав Роман Миколайович Гладуняк, начальник головного управління контролю за благоустроєм Києва. Третьою співмешканкою території виявилася Марта Василівна Гладуняк, котрій Бучанська міськрада виділила дві тисячі метрів квадратних землі. Загальна територія ділянок за адресою з одним номером десять А, десять Б, десять В по вулиці Малиновського становить не багато ні мало одна ціла три десятих гектари.
Хочу повернутися до початку цієї історії, ось, яка е, починається з зимою дві тисячі восьмого року. Мені перезвонив мій знайомий Володимир Завертанов про те, що біля його будинку масово е, знищується ліс. Виїхавши на місце, я е, дійсно побачив цю картину, де працівники з бензопилами, з технікою вирізали, викорчовували ліс. Як потім ми з'ясували, що якраз і господарем, і власником цієї земельної ділянки загальною площею один і три гектара являється Іван Гладуняк, голова Хмельницької обласної ради. Я зробив повідомлення в телефонному режимі на екологічну інспекцію. Приїхало два представники, був складений відповідний акт про незаконну вирубку ліса. Ось ми цей акт як свідки підписалися, це підпис був підписаний мною. Ось, а також ще журналіст був присутній місцевої газети, підписалися. Ось, але відповідних наслідків, результатів від е, е, дії екологічної інспекції так і немає. Як потім виявилося, що цей акт просто зник. І справа ця з незаконною вирубкою лісу також зникла. Вартість дерева породи сосна – це віком від шістдесяти до ста п'ятдесяти років, це від трьох до восьми тисяч гривень. Скільки тих дерев знаходиться, ви виїздили і самі бачили, це сотні тисяч дерев. І фактично це сотні мільйонів доларів або навіть і мільярдів відновлена вартість тих дерев, які, по суті, сьогодні безконтрольно знищуються. В дві тисячі восьмому — дві тисячі сьомому року вартість земельної ділянки в лісовій зоні коштувала від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів за одну сотку. Якщо виключно земельні ділянки, то це як мінімум від шестисот до восьмисот тисяч доларів.
І з маєтком це виходить приблизно.
З маєтком плюс маєток, тому що кошторис даного маєтку, так як він будується, це як мінімум мільйон доларів. Кошторис тільки будівництва даного маєтку. Пересічних громадян, місцевих жителів це отримували одиниці, повірте мені, це я знаю точно. Відмовляє їм місцева влада в будь-який спосіб, навіть некоректний, в зв'язку з відсутністю генерального плану ми не можемо розглянути ваше питання. Ось, хоча в той же час таким же Гладунюкам і їм подібним питання масово надається земельні ділянки не то що по десять соток для місцевих жителів, а таким громадянам по пів гектара, по гектару в одні руки запросто, за відсутністю того ж генерального плану.
На своєму сайті пан Гладуняк пише: «Вважаю свій дім фортецею, адже моє помешкання – це моя гавань. Там має бути спокійно і затишно, там можна відпочити і побути наодинці з собою. Люблю зелений колір, люблю простір, незахламленість. Впевнений, що колись матиму свій будинок, бо досі мав лише квартири, ніякої навіть ділянки поки що не брав.
Маємо зазначити, що тут пан Гладуняк не бреше. Фортеця тут планується добра і зеленого кольору вистачить. Правда, на якомусь етапі пан Гладуняк зелений кольор розпочав нищити гірше, ніж монголо-татарське іго в середні віки Руську державу. А тому пану Гладуняку, напевне, потрібно виправити сторінку на своєму сайті щодо земельної ділянки і зазначити, що отримав один і три гектара цінної землі в Бучі, на відміну від корінних мешканців, які роками не можуть отримати свої кровні кілька соток від Федорука. Реалізація мрії пана Гладуняка в частині будівництва сімейної фортеці вимагатиме кошторису щонайменше півмільйона доларів, а це може дещо перевищувати його офіційний заробіток як скромного посадовця, так і слуги народу від партії «Наша Україна». А стосовно подарунків, як написано на сайті Івана Гладуняка.
Не люблю, не розумію, не ношу, є тільки недорога обручка. Зізнаюся, що просто не уявляю собі чиновника з величезним перснем на руці чи ланцюгом на шиї. Мені кілька разів намагалися подарувати такі прикраси, та я їх не ношу.
Звісно, чого ж розмінюватися на ланцюжки з гайками на пальцях за кілька тисяч, коли вартість такої земельної ділянки складає щонайменше два мільйони доларів. Ось нормальна прикраса для людини і чиновника його масштабу. Наразі Віктор Бархоленко розкопав уже дванадцять справ про порушення місцевими бучанськими чиновниками законності видачі та отримання ділянок можновладцям, зіркам та чиновниками різних рангів і установ. Пройшов усі інстанції від місцевої прокуратури до Верховного суду. Існують позитивні рішення щодо порушення законів. Але За цей час було здійснено замах на його життя, було кілька спроб давання хабаря, як грошима, так і землею, але він досі чекає на звершення правосуддя та встановлення верховенства права в нашій державі. Натомість нові і нові будівлі з'являються у Бучі, як гриби після дощу. Щоправда, грибів тепер в тих лісах шукати не варто, весь ліс уже в кілках, під вирубку.